Більше про те, що там відбувалося на цьому тижні, знає наша колега, журналістка Суспільне Крим Дар'я Шерстюк. Дашо, привіт.
Вітаю, колеги. Перейдемо до новин тимчасово окупованого Криму за попередній тиждень. Вчора, восьмого грудня, над центральною частиною Севастополя пролунав потужний вибух. Про це повідомляє видання «Крим Реалії». Згідно з даними видання, це сталося приблизно о п'ятій годині п'ятдесят хвилин за київським часом. За кілька секунд до того, як пролунав вибух, було чути протяжний звук, схожий на пуск ракети. Телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на місцевих жителів повідомив, що в районах Стрілецької бухти та льотчиків від вибуху спрацювала сигналізація автомобілів. Згодом прокоментував ситуацію і так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв. Він заявив, що корабель Чорноморського флоту Росії збив безпілотний літальний апарат над Чорним морем. Проте, чий це був безпілотник, він не зазначив. Станом на восьме грудня Росія тримає на бойовому чергуванні у Чорному морі тринадцять своїх кораблів. Про це повідомляють військово-морські сили Збройних сил України. Зокрема, з тринадцяти кораблів у Чорному морі є один носій крилатих ракет типу «Калібр» із загальним залпом чотири ракети. У Азовському морі ворог продовжує контролювати морські комунікації, утримуючи на бойовому чергуванні два кораблі. Крім того, за минулу добу в інтересах Росії прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили двадцять п'ять суден до Азовського моря та дванадцять суден до Чорного моря. Із них сумарно дев'ять продовжили рух у напрямку протоки Босфор. На тлі наступу Збройних сил України на Херсонщині війська окупантів передислокувались до Криму і намагаються там закріпитися. Про це під час брифінгу восьмого грудня повідомила представниця президента України в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. За її словами, нині російська армія всіляко намагається затриматись на півострові. Далі пряма мова.
Якщо коротко, це швидше не трансформація обстановки, а військово-політична паніка, і зростає вона день у день. Росіянам стало важко постачати та зміцнювати свої позиції в зоні бойових дій живою силою та технікою, а звільнення Херсону дуже сильно вдарило як по фізичній логістиці армії Росії, так і похитнуло конструкт російської пропаганди. Країна-окупант була змушена рятувати ще наявну техніку та живу силу, тому почала передислоковувати все до окупованого Криму. За публічними даними, в районі Медведівки Джанкойського району перебувало близько семисот п'ятдесяти одиниць озброєння та військової техніки окупантів. Водночас, за інформацією, наданою жителями окупованого Криму, росіяни почали роззосереджувати техніку та військові підрозділи в населених пунктах півночі півострова, а в порожніх будинках облаштовувати склади боєприпасів для артилерії, окопують важку техніку на околицях населених пунктів, маскують артилерійські системи.
У Криму зрозуміли невідворотність приходу Збройних сил України на півострів. Про це повідомила журналістка видання «Крим Реалії» Анна Андрієвська. За її словами, нині в Криму змінюється риторика про статус півострова. Крім того, кримчани зрозуміли, що українська армія точно прийде на півострів, і це лише питання часу. Далі пряма мова.
Так, ми бачимо е, теж зміну риторики, а, тому що, ну, знов-таки я можу повторити те, що було, що раніше казали, що Крим, в Крим ніколи, Крим з Росією навсегда. Це такий розповсюджений був, був меседж, який е, ці дев'ять, майже дев'ять років е, там звучить. А зараз говорять, що Крим не здадуть. І насправді навіть деякі проросійські діячі, вони зараз дуже активно в Криму допомагають російській армії. Вони кажуть, що готові самі піти воювати і захищати в лапках Крим, якщо Зе Се У будуть заходити. Тому що вони, ну, розуміють, що ну, якщо це трапиться, то їм, напевно, треба буде тікати з Криму.
Окупанти планують вивезти з кримських музеїв експонати та колекції. Про це повідомляє Кримський інститут стратегічних досліджень. За його даними, частину кримських музеїв вже завезли пакувальний матеріал для можливої евакуації колекцій. Згідно з інсайдерською інформацією, яку надає інститут, евакуацію можуть розпочати у разі відходу військ на Перекоп. Проте, на думку експертів, ймовірно, евакуація може розпочатись раніше, тобто з розгортанням наступу Збройних сил України на лівий берег Дніпра. Детальної інформації про те, з яких музеїв та які експонати будуть вивозити, інститут не надає. Попри те, російська сторона вже прокоментувала цю ситуацію. Наприклад, радник підконтрольної Росії глави Криму Олег Крючков у своєму телеграмі назвав цю інформацію вкидом, яка не відповідає дійсності. Окупанти відновили автомобільний рух Кримським мостом. Про це повідомляє ряд проросійських видань. Крім того, в понеділок, п'ятого грудня, на міст приїхав російський президент Володимир Путін. Він нібито поговорив з будівельниками, дав поради щодо наступних етапів будівництва, проїхався мостом, керуючи німецьким «Мерседесом». Проте у мережі почались дискусії щодо того, чи, чи був він за кермом автомобіля і чи дійсно він їхав саме Кримським мостом. Очільник Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв прокоментував цю ситуацію. За його словами, Путін найімовірніше не був присутнім на мосту. Також він назвав причини того, чому Путін не відвідав міст. Прошу послухати пряму мову.
А, ну і я, чесно кажучи, не дуже вірю в цю інформацію, а, тому що зараз в Криму ситуація така, що ну там відбуваються інтересно, цікаві такі події. От перше я вам сказав в першій нашій частині нашої передачі, а наступне то, що а, зараз, якщо раніше ми говорили про відпочиваючих, які там повертаються з Криму після бавовен, після вибухів, то зараз, ну, в Криму таке от затишшя, я би так би сказав, би, і там нам так і говорять з Криму. Серед от тих громадян Російської Федерації, які незаконно приїхали до Криму, а також серед колаборантів.
Крім, крім того, ті, хто з Росії приїхав незаконно, вони всі більше і більше між собою почали говорити про евакуацію. Тобто ми бачимо, що зараз вони серйозно починають задумуватися про те, що треба їхати з Криму. Тому що дійсно до них доходить, як би там інформаційна машина не працювала, до них доходить інформація, що Херсон звільнений, що З С У продовжує продвигатися на південь.
Слідчі Еф Ес Бе Росії вимагають заочно заарештувати віце-прем'єр-міністерку, міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірину Верещук та першу заступницю міністра закордонних справ Еміне Джепар. Про це повідомляють російські ЗМІ. Відповідне звернення слідчі направили до Лефортовського суду Москви. Обох посадовиць звинувачують у нібито порушенні територіальної цілісності Росії та відчуженні частини російських територій. Еміне Джепар вже прокоментувала цю ситуацію. В етері радіо ен ве вона зазначила, що такі дії Росії особисто для неї є визнанням її діяльності на користь Криму. Прошу послухати пряму мову.
І, власне, моя емоція, оскільки я про це не знала, я про це дізналася зранку, коли мене набрали журналісти і запитали, що я про це думаю. І, власне, я сама почала вивчати, що відбулося. Ми наразі з юристами консультуємось, як правильно вибудувати відповідь на це, тому що мова буде йти і про Інтерпол, і про ну, певні наші необхідні дії для того, щоб унеможливити, да, певні процедури, які можуть бути. Але ну, це, це кропітка робота, але я не сумніваюся, що ми з цим впораємось, і я для себе не бачу жодних загроз в цьому.
З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну наша країна отримала допомогу від багатьох країн світу, зокрема і від Туреччини. Одним з тих, хто першим протягнув руку допомоги українцям, став турецький бізнесмен Абдульвахід Шимшек. Детальніше про його історію та допомогу українцям дивіться у нашому матеріалі.
Sabah saat altıda kalk.
Сьогодні я встав у шостій годині ранку, але так буває не щодня.
Şimdi eee, bana aslında işim saat kaçta kalkacağımı o söylüyor.
Моя робота диктує, коли мені потрібно прокинутись.
На годиннику друга дня, а робочий день турецького бізнесмена Абдульвахіда Шимшека вже майже закінчився. Залишилось підписати декілька угод та відвідати ремонтний завод в Стамбульському порті. Компанія Абдульвахіда займається ремонтом суден та супроводженням їх. Чоловік переживає за Україну. В перші дні повномасштабної війни перевіз до Стамбулу шістдесят українців, які працювали в його партнерській компанії в Одесі. Більшість – жінки з дітьми та батьками. Спершу поселив людей в готелі, пізніше орендував їм квартири.
Ben insanları çok seviyorum.
Я дуже люблю людей, і для мене люди – це справжня цінність.
Çünkü
Ольга Шевченко з Одеси. двадцять восьмого лютого з донькою переїхали до Стамбулу на запрошення Абдульвахіда.
Його ж компанія допомогла влаштувати дівчинку в турецьку школу.
Ми змогли устроїтися в турецьку школу, вона зараз навчається у сьомому класі. Громадяни Туреччини, мусульмані, звісно, але вони знали, як для нас, для українок важлив Великдень. І вони, це було чудово, вони <laughs> організували все. Крашенки, маленькі мафіни.
Подруги Аріна та Ганна також працювали в Одесі. Кажуть, через постійні обстріли жити в Одесі було страшно.
І до останнього не могли повірити в те, що почалась дійсно війна. Потім, коли ми побачили новини, що по всім городам України почали бомбити і чути вибухи, то це було дійсно страшно.
В кабінеті Абдульвахіда стоїть тумба для чистки взуття. Чистильник взуття – його перша робота. Нині, каже, це нагадує, з чого починав.
Ee, başarabilir, zengin olabilir, güç sahibi olabilir, otorite sahibi olabilir.
Людина може бути успішною, багатою, сильною, але ніколи в житті людина не має забути, звідки вона.
Ancak nereden geldiğini hiçbir zaman unutmaması lazım ki
Наприкінці дня Абдульвахід їде на огляд ремонтного доку, який йому належить. Каже, мріє колись відкрити офіс в деокупованому Криму. Муслім Умєров, Ернест Сарахалілов. Новини на Суспільному.
На цьому у мене все. Дякую за увагу.
Дашо, дякую тобі дуже за інформацію. Нагадаємо, що з нами на зв'язку була наша колега, журналістка Суспільне Крим Дар'я Шерстюк.